Бачиш, Сашенька, як воно буває, сумно прошепотіла Аполінарія Сергіївна, сидячи на холодній кам'яній лавці біля могили свого чоловіка. Ти мене залишив, а сини наші повиростали і роз'їхалися. Старих їм більше не треба. А пам'ятаєш, як ми з тобою мріяли купити будиночок біля моря? Відкладали кожну копійку для наших хлопців, щоб були вдягнені, вивчені, одружені, думали про їхнє майбутнє, а що тепер? Аполінарія Сергіївна дістала з сумочки зім'яту хустку і обережно витерла вологі очі. Вона рідко приходила на могилу чоловіка, здоров'я вже не те, та одне заболіло, то інше, а нещодавно на вулиці серце так защемило, що думала, більше не встане. Травою заросла могилка, і огорожу треба було б пофарбувати. Ну ти потерпи, рідний, до літа. Все тут приведу в порядок. Жінка погладила холодний мармур, де на фотографії мужньо дивився на неї Сашенька. То сумно, то строго. Він пішов рано, залишивши її одну. Жити по-справжньому більше не могла. Кожен має свій час, і його час пройшов. Сини після похорону більше на кладовище не приходили. Живуть у різних містах, інколи лише зателефонують матері і все. Раніше радувало це її, але тепер щоразу рідше балують своєю увагою. Троє внуків у неї і дві онучки. Жодного з них навіть не бачила. Василь, старший син, перебрався на південь, багато працює. Коли ще хвалився своїми успіхами, а тепер часу на пусті розмови з матір'ю немає. Його дружина з професорської сім'ї ще на весіллі дала зрозуміти, що свекрухи їй не треба. Думала, що хоч сини іноді приходитимуть, продовжувала свою сумну розмову Аполінарія Сергіївна. Але де там? Як і збереться у відпустку, то лише на курорт якийсь поїде. Денис по комерційній лінії пішов, спробував себе в бізнесі, але то кредитами обтяжився, то люди навколо пальцем обвели. Залишився з боргами. Продала вона дачу, щоб допомогти Денису. Гроші він забрав і навіть не подякував. А потім піднявся, переїхав на інший край країни, зайнявся якимось бізнесом. Не найбільшої птиці, але живе непогано. Тільки про матір не згадує. Ні разу не подзвонив, не поцікавився її справами.
Молодший Мишко довше за всіх залишався в рідному домі. З дитинства його розваги більше цікавили, ніж що-небудь інше. Батько намагався тримати його в строгості, але після його смерті син зовсім від рук відбився. Потрапив у погану компанію, почав грати в карти, зникати з дому, одружився, розвівся, життя його заплуталось. Про те, чи здоровий він, чи щасливий, Аполінарія Сергіївна вже кілька років нічого не чула. Тож тепер, стоячи перед могилою, вона лише могла сподіватися, що всі її турботи і молитви були недаремні. Ну, Сашенька, тепер могила чиста, доглянута. Завершила вона свої турботи, оглядаючись навколо. Погладила на прощання холодний камінь, важко підвелася і пішла до подруги, могила якої була неподалік. Вже здалеку побачила вона високого чоловіка, який згрібав у купу старі листки. Придивилася, так і є. Це ж Ігор, син Анюти. Він був військовим. Рано залишив дім, скатився по гарнізонах, але матір свою не забував. Гроші висилав, подарунки дарував. Коли ж її здоров'я почало підводити, він навіть запропонував забрати її до себе. «Привіт, Ігорку», – привіталась вона. «Я Аполінарія Сергіївна з двадцять п'ятої квартири. Пригадуєш? Ох, який ти дорослий став, солідний, Анюта б тобою гордилась. Яким же вітром тебе сюди принесло?» Ігор широко посміхнувся і відповів. «Добрий день, тітко. Обличчя у вас знайоме, але згадати не можу. Ну, ми не зовсім перебралися сюди. Я відслужив своє, дочці вже час до інституту вступати, от і вирішили залишитися». «Оце молодці», – похвалила його Аполінарія Сергіївна. «В місті краще буде, ніж по гарнізонах. А як ваші справи?» «Та які у старухи справи, Ігорку? День пройшов і славно, скучно тільки одній», – зітхнула вона. «Чому ж одній? Сини ж у вас, здається, троє». «Я теж так думала, Ігорку. Та, видно, помилялась», – відповіла вона, ледве стримуючи сльози. Раптом відчула, як серце защемило. Голова закрутилась і перед очима попливло. Вона повільно втратила свідомість, і все навколо зникло в темряві.
Аполінарія Сергіївна прийшла до тями лише в лікарській палаті. Тепло, затишно, хтось тримає її за руку. Відкрила очі, поруч сидить молоденька дівчина і посміхається. «Бабусю Поля, ви прокинулись!» – вигукнула вона і побігла за двері. «Тату, швидше, бабуся отямилась». До палати увійшов Ігор, обійняв її і сказав: «Ох, як же ви мене налякали! Ми стояли, розмовляли, а ви раптом впали. Я за ці хвилини чого тільки не передумав». «Так як же я тут опинилась?» – здивувалась вона. «Я вас сюди привіз. Виявилось, що нічого страшного. Ви просто перевтомилися і тепер лежіть спокійно, скоро на ноги вас піднімемо». З того дня життя Аполінарії Сергіївни змінилось. Сини більше не дзвонили і не цікавились її справами. Але тепер вона не була одна. Два поверхи нижче жили найдорожчі, найрідніші люди. Ігор і його родина стали для неї справжньою підтримкою і родиною. Настав березень, і Аполінарія Сергіївна дізналася, що сусіди по під'їзду продають свою квартиру. Вона довго думала і вирішила продати свою трьохкімнатну квартиру, а на виручені кошти допомогти Ігорю відкрити свою власну майстерню. «Не сперечайся зі мною, Ігорю», – сказала вона йому. «Я з собою ці гроші в могилу не заберу, а ти мені як рідний син». Ігор довго не погоджувався, але розумів, що такій доброті неможливо відмовити. І майстерня його запрацювала. У ній він ремонтував автомобілі, і згодом це стало сімейною справою. Майстерня Ігоря почала приносити перші плоди. Спочатку він брався за невеликі замовлення – підфарбувати, полагодити двигун, поміняти колеса, але його майстерність швидко привернула увагу місцевих жителів. Сарафанне радіо, так би мовити, працювало краще за будь-яку рекламу. У майстерні завжди були клієнти, і вже через кілька місяців Ігор замислився над тим, щоб розширити бізнес. «Тітко, ви не уявляєте, як ваш подарунок змінив наше життя», – говорив він одного разу за чашкою чаю. «Завдяки вам ми змогли переїхати в новий будинок, а тепер ще й майстерня так добре йде. Я навіть не знаю, як вам віддячити». Але Аполінарія Сергіївна тільки посміхалась у відповідь, радіючи за свого нового, так би мовити, сина. Для неї це було найбільшою нагородою – бачити, як щасливо живуть Ігор і його родина.
Ці дні більше не були порожніми, адже у неї з'явились нові турботи. Ігор попросив її допомогти влаштувати роботу в майстерні. Аполінарія Сергіївна взяла на себе бухгалтерські справи, і її знання з математики, отримані ще в школі, згодились. «Ви для нас як ангел-охоронець», – часто казала дружина Ігоря Олена. «Мені здається, що без вас ми б навіть не впорались». Згодом до майстерні Ігоря почали звертатися не лише за ремонтом автомобілів, а й за порадою. Водії приїздили зі своїми проблемами і залишалися обговорювати життя. Кожен розповідав свою історію, і Ігор завжди знаходив потрібні слова, щоб якось підтримати людину. Аполінарія Сергіївна слухала ці розмови, і їй здавалося, що вона потрапила в зовсім інший світ. Світ, де люди допомагають один одному, незважаючи на свої турботи і клопоти. Вона раділа, що змогла стати частиною цього світу. Одного дня, коли вона сиділа за роботою, до майстерні прийшов чоловік, якого вона не бачила вже досить багато років. Це був Василь, її старший син. Він змінився, посивіло волосся, зморшки на обличчі, вона ледь впізнала його. «Мам, я дізнався, що ти продала квартиру», – промовив Василь замість привітання. «Чому ти нічого не сказала мені? Я міг би допомогти». Аполінарія Сергіївна уважно подивилася на нього. В його очах вона побачила не лише втому, а жаль. Жаль, що він пропустив скільки років, що не був поряд, коли вона його потребувала. «Васю, ти не був поряд, коли я потребувала твоєї допомоги. Але я не тримаю на тебе зла. Просто тепер у мене нова родина, яка піклується про мене. А як ти тут опинився?» Василь опустив голову і тихо відповів. «Я почув від знайомих, що ти живеш тут і допомагаєш якомусь чоловіку. Спочатку навіть не повірив, але потім вирішив приїхати. Чесно кажучи, мені боляче, що я не був поряд із тобою всі ці роки, мамо. Я не хочу втрачати тебе знову». Аполінарія Сергіївна зітхнула. Її серце розривалося між радістю і сумом. З одного боку, вона була щаслива бачити сина, а з іншого, її нова родина стала їй ближчою.
Васю, все вже в минулому, відповіла вона м'яко посміхаючись. Ми не можемо повернути час назад, але можемо спробувати почати все спочатку. Чесно кажучи, я рада, що ти знайшов мене. З того дня Василь почав частіше приїжджати до майстерні. Він допомагав Ігорю з технічною частиною, оскільки мав досить багато знань у механіці. Ігор спочатку трохи насторожено сприйнявши його, але з часом зрозумів, що Василь щиро хоче відновити стосунки з матір'ю. Ви знаєте, тітко, ваш син непоганий чоловік, якось зізнався Ігор. Мені спочатку здавалося, що він приїхав лише через ваші гроші. Але я помилявся. Василь поступово ставав частиною їхнього життя. Він познайомився з родиною Ігоря, почав товаришувати з його дітьми. Аполінарія Сергіївна не могла нарадуватись цьому несподіваному повороту подій. Виходить, що тепер я маю дві родини? <laughs> Жартувала вона, а могла б залишитися зовсім сама. Її дні стали наповнені життям і радістю. Вона відчувала, що її серце, яке колись було розбите, тепер зажило новими яскравими фарбами. Сини повернулися, Ігор і його родина стали для неї рідними, а головне, вона знайшла сенс у житті, який вважала втраченим назавжди. Одного дня, сидячи разом з Ігорем і Василем за вечерею, Аполінарія Сергіївна поділилась своєю давньою мрією. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що ми з чоловіком колись мріяли купити будиночок біля моря. Так і не вийшло у нас тоді. Але тепер, здається, настав час здійснити цю мрію. Ігор і Василь переглянулись, і вже за кілька місяців вони вирушили на пошуки того самого будинку. Аполінарія Сергіївна відчула себе молодою, коли ступила на берег моря, вдихнула свіжим повітрям і побачила будинок своєї мрії. Вони разом купили цей будинок. Ігор переобладнав його, а Василь допомагав з облаштуванням території. Влітку вся родина приїздила туди, щоб відпочити і насолодитися спокійним життям. Аполінарія Сергіївна вперше за багато років відчула справжній душевний спокій. Життя має свою циклічність, сказала вона одного вечора, сидячи на веранді з чашкою чаю в руках. Я багато втратила, але ще більше знайшла. Іноді доля приносить не те, чого ми чекаємо, але саме це виявляється тим, що нам потрібно.
З часом Аполінарія Сергіївна почала записувати свої спогади і роздуми в невеличкий зошит. Це був її особистий щоденник, в якому вона ділилась своїми радощами і печалями свого життя. «Коли мене не стане, цей щоденник залишиться для вас», – сказала вона Ігорю та Василю одного дня. «Тут всі мої думки, мрії і надії. Можливо, ви знайдете в ньому щось корисне і для себе». Кожна сторінка щоденника була наповнена її мудрістю і любов'ю до життя. Вона не боялася говорити про свої помилки і невдачі, але в кожному рядку було видно, як сильно вона любила життя і людей, які стали для неї родиною. Головне – ніколи не втрачати віру в те, що життя має сенс, писала вона. Навіть коли здається, що все втрачено, завжди з'являється промінь надії, який веде нас вперед. Її слова залишили глибокий слід в серцях Ігоря, Олени, Василя і всіх тих, хто знав Аполінарію Сергіївну. Вона відійшла тихо, в один із теплих літніх днів, залишила за собою світло, яке продовжувало освітлювати життя тих, хто її любив. Щороку на її день народження Ігор і Василь разом з родинами приїжджали до будинку біля моря. Вони сиділи на веранді, читаючи щоденник, і згадували всі моменти, коли Аполінарія Сергіївна була з ними. Вона була для нас справжнім даром, казав Ігор, і її мудрість продовжує жити в наших серцях. Аполінарія Сергіївна залишила за собою не лише матеріальні цінності, але й духовний спадок. Її любов до життя, мудрість і вміння пробачати стали тим світлом, яке продовжувало вести її рідних вперед. І кожен, хто дізнався цю історію, розумів, що в житті немає нічого важливішого за любов і підтримку близьких людей. Навіть коли здається, що все втрачено, завжди є надія на новий початок.